Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про топ-10 просапних восьмирядних сівалок вартістю до 10 тисяч доларів для традиційної системи обробітку ґрунту. За останні 5 років з-поміж складових агробізнесу найбільше змінилися саме кліматичні умови. Це підтвердить більшість фермерів. Кожна краплина весняної вологи стала на вагу золота, бо втрачається вже не щодня, а щогодини. Вчасно закрита волога та посіяне в оптимальні терміни насіння набагато збільшують шанси на гарантований урожай. У деякі посушливі роки його можна отримати тільки завдяки збереженню вологи, яка залишилася після танення снігу, збалансуванню водно-повітряного режиму верхнього шару ґрунту та вирівнюванню поверхні поля. Окрім того, минулого року ми пересвідчилися, що затягувати посів ярих культур не варто. Ймовірно, це обернеться втратами врожаю при збиранні або значним збільшенням його собівартості через дороге досушування. Тому наявність власної просапної сівалки у господарстві просто необхідність. На сьогоднішній день ринок сільгосптехніки досить широкий і здатний задовольнити будь-які потреби. Не будемо зволікати і розглянемо, на які просапні агрегати в межах 10 тисяч доларів може розраховувати простий фермер. На 10-му місці тодак ствт-8 вживана. Тодак – це просапна сівалка із унікальною пневмомеханічною системою висіву для посіву цукрових буряків та кормових буряків, кукурудзи, соняшнику, сої та бавовни з одночасним внесенням мінеральних добрив. Посів відбувається з міжряддям 70 см. Нові сівалки цього виробника коштують понад 10 тисяч доларів, тому можемо розглядати лише вживані агрегати. При бюджеті до 4 тисяч доларів можна розраховувати на сівалку 2004-2010 років випуску. Ясна річ, що за такі гроші знайти агрегат в ідеальному стані та з системою контролю висіву неможливо. Хоча виробники заявляють, що тодак ствт-8 агрегатується із тракторами класу 1, 4 та 2, все ж таки з досвіду аграріїв відомо, що при повному завантаженні, приміром трактора типу МТЗ-82, навіть з противагами вона доволі важка. А якщо додати до цього високу ймовірність пошкодження посівного матеріалу, то виникає цілком слушне питання, чи не придивитися до сівалки іншого виробника. На дев'ятому місці Агроліга Плантер 8М Нова. Плантер 8М – це універсальна пневматична сівалка, призначена для пунктирного висівання посівного матеріалу просапних культур із шириною міжряддя 70 см та одночасним розподільним внесенням у ґрунт мінеральних добрив. До того ж виробник анонсує, що завдяки напівавтоматичній щіпці, яка може зміщуватися вздовж бруса рами, висів насіння з міжряддям 45 см можливий навіть трактором, у якого ширина колії не змінюється.
Здавалося б, недорога сівалка, але для повноцінної роботи потрібно окремо докупити систему контролю висіву і за потреби транспортний пристрій. Транспортний пристрій обійдеться у $440, а систему контролю висіву доведеться вибирати самостійно. Щоправда, завод обіцяє встановити її під час збирання сівалки. Трішки незручний нюанс, особливо коли немає досвіду роботи із таким обладнанням і не знаєш, що ж краще вибрати та поставити. З іншого боку, безкоштовна доставка у господарство – досить вагомий бонус, щоб зробити вибір на користь цього агрегату. Термін поставки до одного тижня. На восьмій позиції деметра СПМ-8 нова. СПМ-8 – універсальна пневматична сівалка, призначена для точного висіву каліброваного насіння кукурудзи, соняшнику, сорго, сої, а також насіння кормових бобів, сої, квасолі та люпину з одночасним розподільним від насіння внесенням гранульованих мінеральних добрив. Ширина міжряддя посіву 70 см. Транспортний пристрій для даної сівалки коштуватиме $440, а система контролю висіву 500. На жаль, постачання та вивантаження сівалки оплачується покупцем, але можливо домовитися і про знижку. Термін поставки в зв'язку з великою кількістю замовлень близько місяця. Номер 7. Фаворит Весна 8. Нова. Весна 8 – пневматична сівалка точного висіву з міжряддям 70 см. Оснащена двохконтурним приводом нової конструкції. Надійний захист приводу забезпечує роботу сівалки на полях, засмічених рослинними рештками. У базовій комплектації сівалки не передбачено транспортного пристрою та системи контролю висіву. За транспортний пристрій доведеться доплатити $490, а система контролю обійдеться у 460-570. За доставку сівалки можлива часткова оплата. Тобто, якщо відстань перевезення до 300 км, то виробник привезе її за власний рахунок. За більшої ж відстані доведеться доплачувати. Номер 6. РМ-Синтез СПУ-8 нова. СПУ-8 – пневматична сівалка точного висіву просапних культур із шириною міжряддя 70 см. Має двохконтурний привід висівних секцій, модернізоване кріплення тукових сошників, удосконалений механізм внесення добрив, посилену раму. Сівалка з міжсекційним розміщенням коліс, що дозволяє їй краще копіювати поверхню ґрунту під час посіву. За додаткові $400 можна придбати транспортний пристрій. Також виробник пропонує встановити один з двох варіантів систем контролю висіву – АВТ за 545 або Рекорд за $1500. Безкоштовна доставка, а також можлива знижка в межах 3% на саму сівалку можуть стати остаточним аргументом на її користь. Але доведеться чекати наступного сезону, бо на момент підготовки цієї публікації залишився лише один екземпляр даної моделі.
Номер 5. Harvest Hermes 8. Нова. Виробник пропонує два варіанти комплектації сівалки з полозоподібними або дисковими сошниками. Тільки для висіву посівного матеріалу, для внесення добрив стоять анкери. Сівалка з полозоподібними сошниками дешевша. Hermes 8 з полозоподібними сошниками – це пневматична сівалка для точного висіву просапних культур з міжряддям 70 см та одночасним розподільним внесенням мінеральних добрив. Висівний апарат розташований максимально близько до землі, тому між точкою скидання насіння та посівним ложем мінімальна відстань. Це гарантує точність розкладання насіння в рядку. Посівна секція оснащена двохконтурним приводом. Захисний щиток приводу висівного апарату має надійний захист, що виключає попадання пожнивних решток та налипання ґрунту на зірочки, запобігаючи заклиненню механізму. Транспортний пристрій обійдеться у додаткові $500. Що стосується системи контролю висіву, то виробник пропонує декілька варіантів. Бюджетний за $650 або більш сучасний за 1240 монада. З приємних бонусів – безкоштовна доставка та можливість виторгувати знижку до 10 тисяч гривень. Поставка упродовж 2 тижнів. На четвертій позиції Моносем NG812 вживана. Моносем NG812 – пневматична сівалка для точного висіву просапних культур з одночасним внесенням мінеральних добрив, оснащена дисковими сошниками. Ширина міжряддя регулюється і може бути 45 або 70 см. Здатна сіяти у мінімально підготовлений ґрунт. Гарна сівалка, але за такі гроші їй буде більше 10 років. Тобто доведеться витрачати додаткові кошти. Тільки транспортний пристрій, виготовлений в Україні, обійдеться мінімум 2,5 тисячі доларів, не кажучи про все інше. Якщо ваше господарство має кілька сотень гектарів землі в обробітку і спеціалістів, які зможуть вдихнути в сівалку нове життя, то, можливо, це вигідний варіант. Ну і трійка лідерів. На третьому місці Elvorti Vesta 8 Profi вживана. Vesta 8 Profi – це пневматична сівалка точного висіву з високим рівнем точності розкладання насіння за традиційною технологією обробітку ґрунту. Ширина міжряддя посіву 70 см. Наявність верхнього та нижнього регульованих скидачів насіння забезпечує відсутність двійників, а полозоподібний сошник зі змінною п'ятою працюватиме довго. Розгортач, що встановлюється, дозволяє висівати насіння навіть на полях із рослинними залишками та грудками землі.
У нашому ціновому діапазоні зустрічаються сівалки у різному стані. Можна навіть купити агрегат із транспортним пристроєм та системою контролю висіву, але потрібно добре шукати. На другому місці Kuhn Planter 2 вживана. Kuhn Planter 2 – досить якісна пневматична сівалка для точного висіву просапних культур. Ширина міжряддя встановлюється від 25 до 80 см і залежить від кількості рядків та обладнання на висівному апараті. Купити її в Україні можна в гарному стані, навіть з транспортним пристроєм та системою контролю висіву. Але є один нюанс. За таку ціну сівалка буде без бункерів для добрив. Також треба враховувати високі ціни на запчастини та невелику популярність моделі. І лідер нашого рейтингу Gaspardo SP8 вживана. Gaspardo SP8 – пневматична сівалка точного висіву для висіву просапних культур з міжряддям 80 см. Це універсальне рішення для висіву насіння різних типів в оброблений ґрунт. Мінімальна висота падіння посівного матеріалу в комплексі з датчиком регулювання глибини посіву та селектором, які зовсім не складно точно налаштувати, роблять висів насіння максимально точним, як за глибиною внесення в ґрунт, так і за кількістю. Універсальна, високоточна та водночас проста в експлуатації просапна сівалка. Вибір у заданому ціновому діапазоні до 10 тисяч доларів досить великий, тому можна знайти сівалку в робочому стані, але все одно, як і до будь-якої використовуваної техніки, до неї треба буде докласти рук. Транспортний пристрій також коштуватиме мінімум 2,5 тисячі доларів, а ще доведеться купити систему контролю висіву. Як бачимо, згадані вище нові сівалки українських виробників – це в основному аналоги упс-8 від заводу Ельворті. І це ми не беремо ще до уваги так звані гаражні кооперативи, де виготовляється безліч подібних аналогів. Чого лише варте маленьке містечко Василівка Запорізької області, на жаль, нині тимчасово окуповане. Там виробляли досить багато аналогів даної сівалки. Популярність аналогів упс-8 обумовлена ціною. На сьогодні це найдоступніші просапні сівалки для простого фермера. Звичайно, як і деяку іншу сільгосптехніку від українських виробників, декотрі нові просапні сівалки доведеться доопрацювати, як то кажуть, напилком. Але є надія на те, що хоча б якісь гарантійні випадки будуть усунені безкоштовно. На відміну від вживаної техніки, у разі неприємностей з якою від продавця можна буде почути лише таке: «Бачили очі, що купували».
Тобто, купуючи вживану просапну сівалку, потрібно мати досвід роботи з нею, розуміти слабкі місця, щоб знати, на які нюанси звертати увагу в першу чергу і не переплачувати гроші дарма. Також слід додати, що імпортні сівалки продають в основному середні і великі господарства, тож про обсяг робіт, який вони виконали, можна тільки здогадуватися. Правди, як то кажуть, ніхто не скаже. Втім, нова чи вживана сівалка кожен вирішує для себе сам. Комусь краще купити простіше, але щойно із заводу. Іншим подобається вживана техніка, в яку можна вкласти додаткові кошти і мати агрегат більш високого класу та якості. Думайте, вирішуйте, не забувайте головного правила: хто шукає, той знаходить. І, звичайно, слідкуйте за нашими відео, буде цікаво. Тримаймося, бо ми того варті.